Перше у нас на вітрині ліжко Дакота в такому виконанні. Раніше ми вам показували вже двохспальне ліжко в такому дизайні 1,60 м на 2. Сьогодні ж розглядаємо односпальний варіант. Спальне місце цього ліжечка 90 см по ширині, можна замовляти 80 менше, якщо вам потрібно, 1,20 м більше, і довжина може бути 1,90 м або 2 метри. Перевага цього ліжка, що ви можете обирати сторону, лівий або правий кут повороту, обирати тканину та колір, замовляти, якщо дитина маленька, захисний бортик і окремо обираєте хороший ортопедичний матрац. Саме ліжко виготовлене із дерев'яного каркасу, це дерево сосна, ламінований короб ДСП, рама металева, букові ламелі та потужні газові підйомники. Так як дане ліжко комплектоване підйомним механізмом, отже ми маємо простору нішу для зберігання речей під спальним місцем. До спального місця, щоб розрахувати габаритний розмір, ми додаємо до довжини 17 см та до ширини 17 см. Якщо у нас спальне місце зараз 90, то ось так у нас буде 107 см габаритного розміру, відповідно в довжину 2 метри 17 см. А якщо ви дотримуєтесь одного стилю в вашому будинку, класний буде варіант односпальне ліжко в такому дизайні для вашої дитини та для вас двохспальне з високою спинкою, точно в такому ж дизайні, з такими сотами. Ви можете лише кольори та відтінки обрати або ж різні, або однакові. Отже, якщо вам сподобалось ліжко Дакота, звертайтесь до нас в Директ, або ми допоможемо з вибором будь-яких інших меблів. Нагадую, що у нас є доставка по Україні, розстрочка за потребою. Ми чекаємо на ваші звернення.